Привіт, е, мене звати Роман Баховський, я є співзасновником архітектурної компанії COSMOS In, підприємцем-ветераном і інвестором-девелопером. Зараз ми знаходимося на об'єкті девелопменту, де ми разом з партнером його створюємо. Ми проходимо зараз шлях той самий, який будете проходити і ви. Це є шлях е, розрахунків економічних, фінансових, видача задачі на концепцію, розробка концепції, потім деталізація її, інженерні плани, підготовка до будівництва, постійна верифікація з економікою, з витратами собівартості і з ринком, за скільки це може продаватись. Я готовий допомагати, готовий включатися у ваші проекти в якості радника, консультанта, супроводжувати девелоперський проект так, щоб ви дійшли до реалізації своєї мрії. Якщо вам цікаво, на сайті є форма для зворотнього зв'язку. Зареєструйтесь там, я отримую сповіщення, ми заплануємо з вами зручний час для зустрічі, обговоримо, порадимося і виберемо найкращий шлях, щоб реалізувати вашу мрію.